Добрий день, малята! Чи корисно гуляти на свіжому повітрі? Так, влітку, коли було дуже тепло і багато часу проводили на вулиці. А зараз, коли осінь прохолодна, чи добре ж весь час сидіти в кімнаті? Звичайно ж, ні. От і наша лялька Леся вирішила піти на прогулянку, подихати свіжим повітрям. Але дівчинка ще маленька і не знає, що їй одягти. Давайте Лесі допоможемо підібрати потрібний одяг. Осінню на вулиці дуже холодно, йдуть затяжні дощі, і тому треба одягати теплий одяг. Давайте разом з лялькою розглянемо і назвемо його. Светр, штанці, шкарпетки, гумові чоботи, черевики, шарф, шапка, куртка, рукавиці. Всі ці речі ми назвемо одним словом – одяг. А тепер поглянемо, що і за чим потрібно одягати на прогулянку. Спочатку одягаємо колготи, далі футболка, потім штанці, теплу кофту, чоботи, шапку, гарно застібаємо куртку, зав'язуємо шарфик та одягаємо рукавички. Дітки, ми допомогли дівчинці Олесі одягнути теплі речі, а зараз ми можемо одягнутися самі та вирушити з мамою на прогулянку. На прогулянку вирушаємо, що треба одягати, ми вже знаємо. До побачення, мої дітки!